Освітлення інтимних зон найбільш популярна послуга серед тих, хто хоче відчувати впевненість кожного дня у будь-яких обставинах. Як ми це робимо? Ну, по-перше, багато років. По-друге, ми вже використовуємо комбінацію лазерного методу та поверхневого хімічного впливу. За допомогою лазера ми обробляємо ті шари шкіри, де знаходяться меланоцити. Це клітини, які утворюють той самий коричневий пігмент меланін. Після повторених декілька сеансів обработки вони пригнічуються і починають виробляти менше меланіну. А за допомогою поверхневого впливу спеціального пілінгу та крему, який людина використовує вдома, ми маємо стійкий ефект, блокуючи нове утворення меланіну. Ну, по-перше, це безболісно. По-друге, це не потребує жодної реабілітації. І по-третє, це завжди дуже комфортно. Спробуйте.